Чим вищий злет, тим болісне падіння. Але йде людина до мети. Але йде людина до мети. Хоч не завжди трапляється везіння, але йде людина по землі і топче ряст, чогось добитись прагне. Бувають перемоги чималі, і тягар життя не раз у яму тягне. І тільки той, хто може все здолати, у ювілей свій може так сказати: якби могли ми роки повертати, життя я б іншого і не хотіла б мати. Сьогодні це, ви напевно зрозуміли, це була сповідь моєї душі. Це те, чим я живу, що я люблю, кого я люблю, як я люблю. І, напевно, ви побачили, що на візитних карточках написано: «І в 50 років українська жінка неначе квітка». Якби я писала б це про себе, я б написала, що і в 50 років я як маленька дівчинка, яка ще вірю в казки, яка ще вірю в щире кохання, в якої ще є мрії. І я вам дуже вдячна, що ви стали учасником моєї казки, моєї такої театральної постановки. Я дуже вдячна своєму чоловікові, дуже вдячна своїй донеці, яка допомогла трошки здійснити цій казці, дуже вдячна ведучій, моїй Наташі, і дуже вдячна. Ні, ми не прощаємося. Я просто підводжу своїх гостей до того, що я хочу, щоб наша казка, яка, да, була довше і довше, і ви були активнішими учасниками цієї казки. Дуже всім дякую.
Оце саме головне. А то